Всім привіт! З вами психолог Олена Шпундра, і неочікувано навіть для мене мій канал перетворюється на осередок здорового глузду, не тільки на психологічний канал. Нещодавно, кілька днів тому, я читала в новинах, що кілька воєнкомів були затримані на хабарях. Фігурували дуже великі суми готівкових коштів в іноземній валюті. І я зробила для себе черговий такий висновок, галочку поставила, що ось всі воєнкоми, вони хабарники. І яке ж було моє здивування, коли сьогодні на сторінці адвокатського об'єднання «Актіо», а ви вже ті, хто підписані на мій канал, ви знаєте, що ми співпрацюємо і з адвокатським об'єднанням «Актіо», і з паном Владиславом Червинським у тому числі. Так ось сьогодні у них на сторінці розміщено вимога спростувати недостовірну інформацію, і ця вимога стосується доволі таких великих і масштабних видань, таких як @tsn, наприклад, і @Censor_Net. Пан Владислав, добрий день. Розкажіть, будь ласка, що сталося з воєнкомами? Вони хабарники чи ні?
Добрий день. Я не можу відповідати за всіх воєнкомів, начальників ТЦК, які працюють в Україні. Я можу відповідати тільки за тих людей, з якими ми співпрацюємо з точки зору представляємо їх інтереси, надаємо правничу допомогу. Адвокатське об'єднання «Актіо» на даний час надає правничу допомогу начальнику ТЦК Бориспільського, начальник Бориспільського РТЦК та СП в Київській області. І ми хочемо сказати, що вся та інформація, яка була розповсюджена саме журналістами стосовно вилучення якихось баснословної кількості грошей, і які супроводжувалися фотографіями, біля яких вмістилась фотографія зовсім не голови начальника Бориспільського РТЦК та СП Русіна Сергія Олександровича, зовсім то не його фотографія. І про це знають вже вся країна знає, вся Київська область знає, що ця фотографія йому не належить. В його помешканні також, так, дійсно, повторюся, що дійсно в приміщенні Бориспільського РТЦК та СП були проведені обшуки. Я безпосередньо був присутній на цих обшуках, надавав правничу допомогу при проведенні обшуку. В кабінеті у начальника РТЦК була вилучена тільки та інформація, паперова документація, яка стосувалася поточного розслідування кримінального провадження, яке дійсно проводить Служба безпеки України. Це так і є. Але там була вилучена чисто технічна інформація, яка знаходилась в межах самого ТЦК. Облікові записи певних громадян, військовозобов'язаних тощо, які в подальшому будуть досліджуватися. Я не буду торкатися зараз самого досудового розслідування, оскільки це є і таємниця досудового розслідування, і там дійсно дуже багато роботи для нас. Я зараз хочу сказати просто про дії наших журналістів, які, не перевіряючи інформацію, запускають її для людей.
Люди ж їм всім вірять. Безпосередньо та сама ТСН вимогу про спростування недостовірної інформації, на яку направило адвокатське об'єднання «Актіо», я безпосередньо направив за своїм підписом, стосується того, що вони безпосередньо в своєму відео, яке було розповсюджено на YouTube, і писали наступне, що столи просто встелені сотнями тисяч доларів. Таку картину побачили українці після затримання очільника Бориспільського РТЦК та СП Сергія Русіна. І далі було це посилання, супроводжувалося фотографіями, на яких містилася зовсім не фотографія Русіна Сергія Олександровича та купою грошей, які там були викладені. Знаєте, як це давить на психіку наших громадян, особливо в цей особливий період, коли йде війна, і такі купи грошей ходять незрозуміло де. І тим більше у начальників РТЦК, у так званих воєнкомів наших. Тобто фотографія зовсім йому не належить. Я був присутній. Сергій Олександрович Русін, дійсно, прийшли слідчі, взяли, він спокійно вийшов, він не був в кайданках. Тут такий собі існує пан, всі посилались на інформацію такого собі пана, екс-секретар Бориспільської міської ради Ярослав Годунок, який розмістив неправдиву інформацію стосовно того, що Сергій Олександрович Русін був виведений в кайданках. Жодних кайданок на ньому не було, він спокійно вийшов, привітався з людьми, які знаходились біля ТЦК, сів в машину і поїхав.
Стоп, давайте почнемо. Стоп, стоп. Давайте, от ви на грошах почали, давайте так. Гроші було вилучено у вашого підзахисного?
Стосовно грошей, да, стосовно відносно Сергія Олександровича були проведені обшуки в його кабінеті, в його робочому кабінеті, в машині, в службовій машині і по місці, де він проживає. В місці, де він проживає, було вилучено, я це скажу, я це вже інформацію освітлював, було вилучено 4 тисячі доларів.
Тобто не 400, не 700, а всього лише 4 тисячі доларів, які в нього задекларовані?
4 тисячі доларів. Так, причому, дивіться, в декларації за 2023 рік ми спеціально швиденько підняли декларацію, перевірили, в нього було задекларовано заощаджень, не заробітку, а саме заощаджень. Було задекларовано 5 тисяч доларів заощаджень, з яких 4 вони, я так зрозумію, було знайдено, і це ніде не афішувалося. Я розумію, всі багато хто передрукував, просто передрукував інформацію, яку опублікувала Служба безпеки України. Але вона, Служба безпеки України, теж достатньо широко до цього питання підійшла, сказала, що у фігурантів справи було вилучено більше мільйона доларів. Да? Розумієте, там начебто по справі проходить декілька осіб. І це, знаєте, як ситуація називається, що я разом з Білом Гейтсом, наприклад, чи там з Майклом Цукербергом, да, в нас там 50 мільярдів доларів на двох, да? Тобто 50 мільярдів і там 100 доларів на двох, да? Які 100 доларів мої, 50, але на двох у нас більше 50 мільярдів. Тому нам приписують суму, які до нас не мають жодного відношення.
Угу.
Тобто я ще раз хочу сказати, що у людини не вилучали якісь баснословні суми грошей і не вилучали.
То всього в нього вилучено 4 тисячі доларів.
По-друге, він вийшов добровільно, тобто він не пручався, опору не чинив.
Він
Тобто абсолютно він був, ну, співпрацював.
Він воєнна людина, до нього прийшли.
Так?
Да, воєнна людина, до нього прийшли, сказали, слідчі СБУ сказали, ми маємо до вас питання. Добре, прийдьте з нами там на Володимирську. Він добре скаже, встав, поїхав, залишив там телефон свій, там залишив всім для органів слідства. Всі речі він там сприяє, повністю сприяє слідству. Також була інформація, знову ж від цього минулого секретаря пана Ярослава Годунка, на яку всі посилалися, що була вилучена купа зброї, ну, знаходилась купа зброї. Зайшли, щоб ви розуміли, зайшли до начальника Бориспільського РТЦК та СП, військову людину зайшли, да? В нього тільки наградних пістолетів і службовий пістолет, в нього зброя є, офіційно зареєстрована зброя, яка знаходилась в нього в кабінеті, вона так і залишилась, вся повністю зареєстрована і прийшла. Він це поважна людина в регіоні. То, що про нього пишуть, зовсім не відповідає дійсності. І ви зрозумієте, коли та ж поважна наша Censor_Net публікує на своєму сайті інформацію, що начальників ТЦК Бучанського і Бориспільського районів Київщини затримали на хабарі. На якому хабарі їх затримали? Хабар – це коли ти розумієш, що хтось дає, хтось бере його. Жодного затримання, ми знаємо, оскільки ми матеріали справи разом ідемо, ми знаємо, що не то, що там про нашого не було ніякого затримання на якусь там передачі грошей. І так само і по іншому начальнику ТЦК такої інформації нема. Інформація повністю була перекручена, ніхто її не перевіряє. Тому ми зараз поки що звернулися з вимогою до ТСН, оскільки вони випустили саме відеосюжет, і будемо вимагати спростування. Сподіваємося, що вони це зрозуміють і спростують цю інформацію, перевірять. І я так і написав, що ми готові давати заяву, я готовий показати в межах, виключно в межах дозволів ту інформацію, якою я володію в рамках досудового розслідування, що жодного відношення до тих грошей, які були напечатані, опубліковані інформації стосовно того в засобах масової інформації, мій клієнт, наш клієнт не має жодного відношення. І журналісти просто не перевіряють інформацію. Вони ловлять хайп інформацію.
Головне, дивіться, під новиною про одну людину розміщають фотографію абсолютно іншої людини.
Да. Я не знаю, чия це фотографія взагалі. Якась фотографія і гроші, розумієте, і багато-багато грошей. Як людина має сприймати цю інформацію? Звичайно, пересічна людина, як має сприймати ту інформацію? І при тому підпис іде, що начальник Бориспільського ТЦК. Причому, до речі, сам Бориспільський ТЦК, прес-служба їх випустила інформацію, що ані фотографія людини, яка була розміщена всюди в засобах масової інформації, ані ті грошові кошти не мають жодного відношення до Бориспільського РТЦК. Тобто це всі підтвердили. І жодного спростування я бачу. Єдине, що дуже поважний з мого боку канал «Реальний Київ», здається, так він називається, оцю інформацію озвучив стосовно того, що прес-служба спростувала цю інформацію і все, розумієте? Це з повагою так до тих людей можна від журналістів, які цю інформацію розповсюдили.
Повім про один цікавий соціальний експеримент. Якщо цікаво це нашим глядачам, подивіться, будь ласка, старий лахматий фільм 1971 року, знятий на кіностудії «Київнаучфільм». Він називається «Я и другие». Так ось, соціальний експеримент. Було обрано 5 фотографій різних людей і група з 6 осіб, яким було завдання говорити, що перша і четверта фотографія належать одній людині. Тобто 5 фотографій різних людей, 6 осіб, які кажуть, є одна і та ж сама людина. Заходить людина, яка нічого не знає, яка приймає участь в експерименті, і її питають, чи ви бачите тут одну і ту саму людину. Вона каже, ні, це фото 5 різних людей. Група з 6 починають їй казати, да як же ти, подивись, тут схожі зморшки, тут він просто подивився, тут з іншого ракурсу фото, а тут, можливо, є різниця у часі, коли фото були зняті. І людина починає сумніватись. І потім, коли їй задають питання, так чи є дійсно фотографії однієї тієї ж людини, людина каже, так, я помилився, я дійсно подумав, що, можливо, ці фотографії були зняті в різний час, і тому людина на них виглядає по-іншому, але це одна і та сама людина. І далі, коли вже, тобто автори експерименту розсекречують сам експеримент і запитують, чому ж ти ж спочатку правильно сказав чи сказала, що це різні люди. Навіювання, є таке поняття в психології, як навіювання. Якщо кілька поважних людей або навіть просто людей, які дуже авторитетно, дуже впевнено кажуть вам щось, ви можете почати сумніватись, тому що чорне – це насправді біле. І от якщо поставити цю групу з 6 людей, оці всі поважні видання, типу «Censor_Net», @tsn, які написали вам, що такий-то очільник ТЦК, він хабарник, в нього знайдені там сотні тисяч доларів, ви вже що будете робити? Навіювали вам, що це правда. І далі, коли навіть от зараз Владислав Вікторович скаже вам, що ні, ну я впевнена, що там, можливо, 9 з 10 людей це навіть не почують.
Скажете, відмазуєте, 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 да.
Можливо, тільки одна людина каже, да, що ви відмазуєте хабарника насправді. Розумієте, як працює психіка? Тому я дуже закликаю вас у цей наш час швидких новин, які ліпляться як пиріжки отак ось, перевіряти інформацію і не бути такими легковірними. А вам, пан Владислав, бажаю захистити інтереси клієнта, щоб вони були максимально правильно представлені з точки зору законодавства.
Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую вам, пані Олена, що відгукнулися. Дякую, дякую, що таке питання цікаво підняли. Дуже дякую, якраз вчасно, якраз вчасно. Дуже вам дякую.